Чи знаєте ви, що з квітня цього року житлово-комунальну субсидію можуть отримати не лише власники квартир чи будинків, а й ті, хто в них прописані, але не є власником житла? І якщо ви навіть маєте авто, віднині ви теж маєте можливість отримати житлово-комунальну субсидію. Якщо ви ще чогось не знаєте про субсидії і про новий порядок нарахування, сьогодні про все це ми говоритимемо у темі. Найближчих двадцять п'ять хвилин із вами буду я, Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. У нас у студії директор департам... заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Миколайович Дідик. Вітаю вас, Микола Миколайовичу. Нагадую, що передача «Тема» працює у прямому ефірі і телефон для зв'язку незмінний сімсот сімсот сімдесят шість. Для початку нашої розмови ми пропонуємо переглянути сюжет, а далі чекаємо на ваші телефонні дзвінки і, сподіваюся, будемо чітко і оперативно відповідати на ваші запитання.
Ну, звичайно, там питань багато, але перше питання це, е, вроді би, цей міністр е, казав, що е, буде це робитися це без... Хто працює, хто не працює, все рівно буде мати цю субсидію, розумієте? Але я бачу, що це дуже спірне питання. Як людина е, або працює без трудової, зараз знаєте, як беруть, це все по-хитрому, цей, або взагалі не працює, розумієте, як їй ту субсидію отримати? Та людина, котра дійсно не має за що, за що жити і сплачувати, вона може її не отримати, розумієте?
Ми маємо зарплату і пенсію, то певно, що нам субсидії не будуть грузити, певно, правда? Складно і для нас так.
Проблематично, звісно, но, но життя покаже. Нам потрібно чекати радикальних таких змін.
Отже, про субсидії і їх нарахування за новими правилами ми говоримо у студії із заступником директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Миколою Миколайовичем Дідиком. Миколу Миколайовичу, для початку, скажіть, будь ласка, все-таки ті люди, які офіційно не працюють, але перебуваються на копійки за неофіційну зарплату, чи зможуть вони за новими правилами вже з травня місяця отримати житлово-комунальну субсидію?
Так, дійсно, сьогодні постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого номер сто шість внесені зміни в чинний порядок нарахування субсидій, який, зокрема, передбачає і нарахування житлових субсидій, зокрема, сім'ї на кількість зареєстрованих. І якщо із цих хтось є зареєстрованих особа, яка ніде не працює, тобто не перебуває в трудових відносинах, він буде враховуватись для обрахунку субсидій, просто його в середньомісячний сукупний дохід цієї сім'ї, його буде врахований дохід в розмірі прожиткового мінімуму, тобто тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Тобто і ті, які офіційно не працюють, і ті, хто фактично не працюють, і тим, і тим буде нараховуватись той мінімальний е, дохід.
Ну, ті, які офіційно працюють, зрозуміло, їхні будуть доходи врахуватись, в залежності, що вони, які види оплати вони отримають, які доходи. А той, хто не працює, не перебуває ніде в трудових відносинах, тут якби цими змінами і справа також надається, але тут буде прожит-, в доход буде враховуватись, автоматично буде нараховуватись, да, прожитковий мінімум тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Тобто все-таки краще... Е, зрозуміло. Е, телеглядачам нагадую, що до теми ви можете долучитися, якщо зателефонуєте у студію телефон сімсот сімсот сімдесят шість. Як завжди, ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А в продовженні розмови, Микола Миколайович, а якщо людина і працює, і ще отримує пенсію, багато пенсіонерів для того, аби е, хоч якось підтримати той сімейний бюджет і маючи право на пенсійне забезпечення, і отримуючи його, продовжують працювати хай на мінімальні, але все-таки зарплати.
Так, якщо в сім'ї така особа зареєстрована, яка працює, отримує доходи і заробітну плату, і отримує пенсії, то в доходи це буде враховуватися. Але хочу зазначити, що що стосується заробітної плати, то заробітна плата тільки буде враховуватись без ем, податку на доходи з фіз-, з фізичних осіб.
Тобто фактична заробітна плата.
Да, да, ну, да, да, без податку на доходи, значить, податку на, е, з фізичних осіб. О, о, да.
Ну, раніше, раніше враховувалася вся сума, і люди дуже часто бідкалися, що отримують на руки копійки.
Так, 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 так. Так, а тепер, ось, крім цього податку, і, звичайно, ми будемо здійснювати відповідно на наші запити, нам буде фіскальна служба подавати відповідну інформацію, і ми вже ця інформація без цього податку буде враховуватись для обрахунку субсидії.
А... Угу. Микола Миколайович, все-таки, а який мінімальний дохід має мати родина, аби їй не знадобилася підтримка соціальних служб? Чи можна врахувати, скільки, як, який має бути сукупний дохід родини, аби вона не потребувала цієї субсидії?
Щоб
Скільки це має бути в місяць мінімально?
Ну, це, давайте так, тут Взагалі, щоб на це питання відповісти, треба сказати, що таке взагалі субсидія. Субсидія – це коли розмір платежу з врахуванням соціального, виходячи з соціальних нормативів, соціальних норм, враховуючи також і пільги, значить, він буде перевищувати обов'язкову частку платежу. Ось така, якби є таблиця, така є споміжна таблиця, вона є на сайті Департаменту соціального захисту населення, і тут розписані, які доходи з розрахунку на одну особу, яка обов'язкова частка платежу, і тут якби є які найбільші доходи, ось п'ять тисяч гривень, і ще, і ще більше, ніж п'ять тисяч гривень. Це, звичайно, перше треба оцінити. Це зрозуміло, якщо сім'я отримує дуже, дуже великі доходи, там з розрахунку на одного там, по вісім тисяч і так далі. І зрозуміло, що в кого там великий будинок, велика квадратура, зрозуміло, що така сім'я право не буде мати. Але хочу зазначити, що ця програма, враховуючи нові зміни, буде охоплювати не просто малозабезпечені сім'ї, але й сім'ї з середнім статком, тобто, образно кажучи, середній клас.
Дякую за відповідь. В нас є телефонний дзвінок. Нагадую, телефон нашої студії сімсот сімсот сімдесят шість, і ми слухаємо телеглядача. Ставте свої запитання.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Я хотів би поставити Миколі Миколайовичу таке питання. На сьогоднішній день багато звільнилося державних службовців, які працювали з пенсією, навіть мінімальною, але змушені були звільнитися, тому що такий обставлений такий закон. Але питання стоїть в чому? Що субсидія буде призначатися за цілий рік декларації. І виходить, що всі ці державні службовці, які навіть получали мінімальну пенсію тисячу двісті гривень, змушені тепер залишитися, як то кажуть, на вулиці. У мене таке питання, чому береться субсидія, таку, таку постанову прийняли, що за останній рік декларація заповняється. Декларація, державний службовець працював, і зараз він лишається і без пенсії, і, тобто, і без зарплати, і субсидію не може оформити, тому що за останній рік в нього і, і отпускні великі були, люди працювали по п'ять років без відпустки, отримали при розрахунку отпускні за цих п'ять років.
Зрозуміло ваше запитання.
І я дуже дякую.
Дякуємо. Дякуємо за запитання. Отже, Микола Миколайовичу.
Дивіться, враховуючи нові зміни, які є сьогодні, є якби три варіанти обрахунку субсидій. Перше, це якщо береться дохід за календарний рік, за минулий рік, календарний раз.
Угу.
Друге, може і подаватися за дохід за шість місяців перед місяцем звернення.
Угу.
Подаватися, але в такому випадку така особа, яка претендує на отримання субсидії, вона повинна подати доходи, тобто до, за встановленою зразком, довідка за встановленим зразком, тобто затверджена Мінсоцполітики, може подати. Ну і якщо особа звернеться, призначиться субсидія на дванадцять місяців, вона потім, ну, може також і ем, бути взята дохід, якщо звернувся в першому кварталі року, то за минулий рік бере, може взятися за три квартали. Тобто тут, бачите, якби таки законодавством передбачено кілька варіантів, і вже особа буде дивитися, як їй вигідно, враховуючи якісь звільнення питання і, і так далі. Тобто тут якби такі дається.
Скажіть, будь ласка, людині призначили на дванадцять місяців за новими нормами субсидію, чи через який період, через який термін вона має право, ну, в силу різних обставин, змінився її матеріальний стан, чи може вона звернутися для перерахунку цієї субсидії і коли?
Так. Давайте так, субсидія нараховується на дванадцять місяців. На дванадцять місяців. Протягом, звичайно, береться дохід, але особа повинна поінформувати, якщо якісь відбулися зміни в складі сім'ї, в оплаті праці, чи вона здійснила якусь покупку більше п'ятдесят тисяч гривень, вона повинна протягом місяця обов'язково повідомити управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання. І тоді вже управління соціального захисту буде вирішувати питання стосовно припинення субсидії, чи взагалі стосовно навіть того, що особа поверне в подвійному розмірі, якщо десь буде неправдиві дані при декларуванні своїх доходів чи не, чи не точні, значить тоді можна буде, можуть вони повернути в подвійному розмірі.
Або ж... Дякую за відповідь.
Тобто такі санкції є.
У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте, будь ласка, своє запитання. Алло, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Ми слухаємо вас.
Е, Доброго вечора, студія.
Добрий вечір.
Е, Микола Миколайович, таке запитання до вас.
Добрий вечір.
В нас тридцять квадратних метрів кімната, вдвоє з чоловіком пенсіонери. У мене тисяча, а в нього тисяча чотириста. Ну в нас є син, якому вже сорок один рік. Він нас не, він нас прописаний, але не проживає з нами. Чи нам дадуть субсидію, чи ні?
Дивіться, враховуючи таку вашу ситуацію, ну, перше, даду субсидії, перше, стосовно того, що у вас син прописаний, не проживає. В такому випадку може бути, що управління направить державного соціального інспектора, він здійснить перевірку і дійсно підтвердить, що син зареєстрований, але з вами не проживає, тоді вам можуть розрахувати комісійно субсидію, враховуючи вас тільки двох. А далі по доходах тридцять метрів ваша квадратура, відповідно до норм, ваша якби об'єм субсидій повністю на вашу квадратуру поширюється. Ну там тільки, звичайно, подивитися, які там витрати по нормам, вас це вже по, ми по запитам будемо бачити. Враховуючи ті доходи, які ви назвали, зрозуміло, що ви будете мати право на отримання субсидій.
Власне, а якщо от подібна ситуація, батьки-пенсіонери прописані в квартирі із сином-бізнесменом, який в силу певних об'єктивних причин не підтримує зв'язків з родиною, не допомагає стареньким, а ті от мають там, скажімо, дохід, сукупний дохід дві з половиною-три тисячі гривень. Ну, це на сьогодні ота пенсія, яку пере-, отримують переважна більшість пенсіонерів нашої області.
Тобто син зареєстрований без батьками. Ну, така якби аналогічна, аналогічна ситуація також будуть підходити, враховуючи, що це все ж таки не, особи непрацездатного віку.
Зареєстрований, так, але, але... Тобто не за загальною схемою, але все-таки може бути.
Звичайно. Сьогодні законодавство передбачає, що є комісії утворені при райдержадміністрації міськвиконкомах, і вони ось такі, але теж законодавство визначено, які, по яких умовах вони можуть розглядати на комісії.
Дякую за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ставте своє запитання.
Алло?
Ми чуємо вас, говоріть, будь ласка.
Е, Доброго дня. У мене таке запитання. Е, Я мати-одиначка, я ніде не працюю, проживаю сама з дитиною. От, у мене є земельний пай. Так, на дитину я лише отримую п'ятсот гривень. Все, більше в мене е, такої, як грошової ніякої е, допомоги в мене немає. От. Чи можу я завдяки е, тому, що в мене от, е, нас кажуть в районі, що якщо є земельний пай, це там такі великі доходи. Чи можу я отримувати субсидію, чи ні?
Дякую за запитання.
Е, ну, конкретно більш сказати, зрозуміло, треба знати, які доходи ваші, яка квадратура, де ви живете. Е, і якщо в даному випадку є у вас пай, то якщо ви пай здаєте в оренду і ви е, згідно по закону оренди отримаєте якісь кошти, то просто у вас ці кошти будуть враховані у ваш сукупний дохід для обрахунку вам субсидій.
Тобто, в принципі, якщо оті кошти за пай не такі значні, то людина має...
Так. Так, тобто, ну, якщо є пай, а вона нікуди нічого не здає, то зрозуміло, що це не буде братися до уваги, це враховуючи нові зміни. Але якщо вона є договір оренди, вона здає пай, і за пай отримує е, кошти, чи там е, значить, якісь то, то, продукти, там, чи ще інші, там, то, то тоді враховується.
Дякую, є телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ставте свої запитання.
У мене є е, питання до Миколи Миколайовича. У мене таке питання. У мене вдома немає лічильників на газ. Е, Чи зможу я отримати субсидію? У мене всі е, члени сім'ї е, с- е, ма- мають право отримати субсидію.
Дякуємо.
Давайте, право, звичайно, у вас є право на отримання субсидій, але чи по ваших доходах, по розрахунках, я, на жаль, ви не сказали, які у вас доходи, яка у вас квадратура, а, звичайно, є сьогодні норми, які затверджені ще В минулому році постановою чотириста дев'ять від шостого серпня, де чітко прописані, які норми для засобів, індивідуальних засобів обліку і для які не мають обліку. Зрозуміло, там, де засоби, де немає обліку, там, звичайно, вищі норми. І я би просто вам побажав, щоб все ж таки ви лічильник встановили, тому що норми дещо менші, ви зможете економити і, зрозуміло, і стосовно права на субсидії ви будете мати більш, більші можливості.
Більше шансів. Микола Миколайович, власне, продовження теми економіки, економії. Раніше, особливо в селах, люди в морози навіть в морози відкривали навіть двері, вікна, квартирки, аби випалити оту норму, на яку була нарахована субсидія, бо, мовляв, на наступний період не дадуть певну суму коштів або дадуть значно менше. Чи змінився у цій частині підхід до нарахування субсидій і отримання? І чи нові підходи спонукають до економії тих енергоресурсів, брак яких ми суттєво відчуваємо, дивлячись телевізори, читаючи пресу і електронні ЗМІ?
Ну, тут слід розділяти дві програми. Є ще пільгове забезпечення і є субсидії. Якщо взяти пільгове забезпечення, наприклад, норми залишились старі, але, зрозуміло, дещо зменшили теж соціальні нормативи. Тому раніше було, там доводилось там скільки триста шістдесят кубометрів газу, і люди не використовували, і дійсно відкривали вікна і так далі, і так далі. Якщо стосувалося субсидій, то зрозуміло, тут, якщо десь зекономив, буде зекономлено, якщо нараховується субсидія, буде зекономлено там газ, електроенергоносії, то воно, звичайно, буде враховуватись по тому при визначенні обов'язкової частки платежу. Тобто все це піде на рахунок сім'ї, якій буде нарахована субсидія.
Тобто вони не будуть спалені, скажімо так.
Да, да. А тут по пільгах, то там, звичайно, дещо вже зменшили норми, то зрозуміло, тут таким чином.
Залишається питання відкритими.
Так, що стосується пільгового забезпечення.
У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
У мене таке запитання. У нас в хаті дві сім'ї. Син старшого, половину хати сина на старшого, на меншого. І я хочу знати, ну лічильник один, чи буде нам субсидія, чи ні. А вони багатодітна сім'я. В них троє дітей.
Е, а це у вас два номера чи один номер в будинку?
А в нас вважається два номера, але один лічильник.
Ага. Угу. Ну, якщо у вас два номера, е, зрозуміло, а один лічильник, то тут, звичайно, буде вираховуватися, якщо загальний лічильник, то виходить, якщо два номера, то е, дивіться, яка квадратура по одній сім'ї, по одному номеру, яка квадратура по другому номеру, і скільки використовано, ну, звичайно, тут треба встановити, щоб було б два лічильники.
Бажано.
Бажано два лічильники і там, і там встановити, оскільки два номера.
Тому тут дещо, ну, деякі питання тут, звичайно, є стосовно.
Тобто, якщо люди звернуться до органів, які нараховують, власне, у відділ субсидій, відділ соціального захисту за місцем проживання, вони зможуть, скажімо, не, не в порядку загального, загального нарахування, але за окремою схемою.
Так. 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 Тут, виходить, два юридичних номера, і одна сім'я буде користуватися, і друга, бо сім'я має, зможе скористуватися, ну просто один лічильник. А звичайно, тут, тут треба, звичайно, да, да, да.
Тобто їм треба підійти до органів соціального захисту і е, в конкретному випадку.
Да, ну це такий, такий випадок, тут вже буде розглядатися індивідуально.
Дякуємо, у нас є телефонний дзвіночок, слухаємо вас. Ставте своє запитання.
Добрий вечір. Алло.
Ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, мама пенсіонерка проживає в селі, але вона там не приписана. Чи реально отримати субсидію на оплату за газ? Бо дуже ж дорого.
Е, е, мама не прописана, коли постає питання, де мама прописана.
Дякую.
Субсидія надається в залежності від кількості зареєстрованих. Там, де мама зареєстрована, якщо вона, наприклад, в доньки проживає і вона там зареєстрована, то звичайно, що вона там буде користуватися е, право на, ну, буде теж як, як член сім'ї буде користуватися правом на е, субсидію.
Правом на субсидію.
Але якщо, очевидно, де там будинок та мама проживає, то там ще, можливо, вона є учасницею війни, якщо вона є, має якусь пільгу, то тут ще мова може стояти за тверде паливо і скраплений газ, але якщо вона тут прописана, то зрозуміло, з точки зору нарахування субсидій, то буде нараховуватись там, де вона зареєстрована.
Зрозуміло. Що ж, Микола Миколайович, в нас фактично не залишилося часу. Час, відведений на сьогоднішню тему, добігає кінця. Дякую вам за те, що ви знайшли час, прийшли до нас. Ми отримали з перших уст відповіді на питання, які нині досить болючі для багатьох мешканців Хмельниччини. Я нагадаю, що з вами працювала Анна Бендюх. Це була сьогоднішня тема. Говорили про субсидії, і ми вас чекаємо біля телеекранів завтра, коли буде новий день і буде нова тема. І завтра ми говоритимемо про призов, ще одну досить актуальну на сьогоднішній день тему. І з вами прощається вся творча команда передачі «Тема». Не забувайте, треба думати і робити висновки з усього почутого і побаченого. Бувайте!